Друзі, всім привіт! Я дуже-дуже рада бачити всіх вас у себе на каналі. Мене звати Галя, і сьогодні ми будемо говорити про десять речей, десять таких дрібничок, можливо, які мені подобаються в Німеччині. Якщо вам цікаво, обов'язково залишайтеся до кінця. Перша дрібничка, яка мені дуже подобається в Німеччині, це німецькі балкони. Колись я про них уже розповідала в одному з своїх попередніх відео, це було дуже давно. Мені дуже подобається те, як німці ставляться до своїх домівок, зрештою до своїх балконів, тому що вони їх прикрашають різними декоративними елементами. Для німця часто балкон – це місце релаксу, місце відпочинку, місце, де можна почитати книгу, посидіти, де можна просто відпочити, вийти зранку чи ввечері, повечеряти або поснідати. Наприклад, на вихідних німці люблять снідати на балконі, якщо це тепла пора року, то дуже часто долинають з балконів, знаєте, це стукіт виделок, стукіт тарілок. І в німців на балконі дуже багато на балконах рослин, квітів, якихось навіть дерев, лимонів я бачила, невеликих оливкових дерев, кому що подобається. Вони намагаються прикрашати ще залежно від сезону. Наприклад, влітку це може бути якась морська тематика, восени там умовні гарбузи до Хеллоуіна, а навесні це щось до Великодня, взимку це, звичайно, щось з різдвяної тематики, це можуть бути якісь гілочки хвойних дерев, ялинок, ем, гірлянди, але гірлянди в німці висять і влітку на балконах, і коли ви йдете ввечері або вночі німецькою вулицею, то ви бачите ліхтарики на вікнах, ліхтарики на балконах. Друга річ, це не дрібниця, але ну, це така річ, яка мені подобається в Німеччині, це відсутність центрального опалення в нашому розумінні цього слова. У нас є так званий опалювальний сезон, там умовно з п'ятнадцятого жовтня по п'ятнадцяте квітня, він постійно, звичайно, рухається. Так от у Німеччині такого поняття немає. Тут кожен, кожна людина може увімкнути опалення, коли їй стане холодно. Наприклад, у нас зараз в квартирі є в кожній кімнаті батареї, на них є спеціальна ручка така, яка крутиться, і ви можете регулювати температуру в кімнаті, виставляти. Можна в одній кімнаті, наприклад, взагалі не опалювати або вдвох не опалювати. Це дозволяє економити опалення, це дозволяє людині самій регулювати температуру, вибирати, де в неї буде тепло, де холодно. Можна взагалі не вмикати батареї, якщо ви хочете зекономити, наприклад, І не хочете умовно опалювати собі там аж до грудня квартиру, умовно, та якщо комусь комфортно в холоді, то можна взагалі не вмикати. Це ваше право, і це все дуже автономно. І мені це надзвичайно подобається в Німеччині. Третя річ, яка мене здивувала, деталь і сподобалася в Німеччині, особливо влітку я спостерігала за цим, багато німців залишають на якихось спеціальних місцях, відведених для того, скажімо так, свої речі, якими вони більше не користуються. Це можуть бути і книги, і дитячі іграшки, і одяг, і взуття, і сумки, якісь, і, і посуд, і побутові якісь речі. Тобто є умовно в районі от нашому так, окреме місце, де я знаю, що туди люди приносять свої речі, якими вони вже ніколи не будуть користуватися, і вони просто кладуть їх, залишають і пишуть, що це на подарунок. Кому треба, підходить і забирає. Якщо вам не треба, ви цього не розумієте, то ви просто проходите повз, але повірте, ці речі дуже довго там не затримуються. В Україні я такого, чесно кажучи, ніде не бачила і вперше побачила в Німеччині. Четверта деталь, яка мені також подобається в цій країні, це можливість здавати пластикові пляшки або жестяні банки. Ці пляшки здають в магазині, і в ціну напою вже закладена сума двадцять п'ять центів, якщо це пластикова пляшка. Ви платите за неї, коли купуєте напій умовно, і коли здаєте пляшки, вам ці двадцять п'ять центів повертають. І я вам зараз ставлю шматочок відео, де я показую, як це відбувається в супермаркеті. Ну що ж, друзі, ми зараз прийшли в супермаркет, принесли ось таку сумку з пляшками, які ми збирали деякий час. І дуже важливо знати, що на пляшці має бути етикетка. Якщо ви без етикетки хочете здавати, то не пройде номер. Тут є такий символ, і цей символ зчитує ось цей апарат, в який ви вставляєте пляшки. І саме він відраховує двадцять п'ять центів вам, повертає вам за здану пляшку. І неважливо, яка це пляшка, з-під Евіан якоїсь дорогої води, чи звичайна там дешева вода, чи Кока-Кола, ось, наприклад, Фанта має таку саму, такий самий символ. І всі ці пляшки коштують двадцять п'ять центів. Давайте з вами спробуємо їх здати. Так, щось не хоче. Ще раз. Пішло.
У нас вийшло пляшок на три євро. І ці три євро можна використати на касі. Ви даєте цей купон саме в цьому магазині, в якому ви здавали пляшки, і з вас потім спишуть три євро, і буде така собі знижка. Дуже практично. П'ята дрібничка, деталь, яка мені подобається у німців, це їхня любов до свічок. Я показувала сільський будинок у Німеччині, це відео, і там також багато свічок я показувала в будинку. І навіть хтось запитав, а що в німців перебої з електропостачанням, <laughs> чому в них так багато свічок? Тобто для нас велика кількість свічок – це перебої з електропостачанням, це така алюзія, ну не у всіх, звичайно, але в деякої категорії населення. Коли вимикали світло, я пам'ятаю, в дев'яностих роках, то свічки були для нас дуже ходовим продуктом. Зараз у німців передовсім свічки мають декоративне значення. Я знаю, що в нас уже так само багато людей люблять свічки, і в нас багато є в магазинах з різними запахами, але в німців це ще більш популярне, в них взагалі дуже багато свічок. Коли ви йдете, наприклад, восени або взимку по вулиці, ви бачите не тільки на балконах ці ліхтарики, а й у вікнах у людей горять свічки, горять, знаєте, такі штучні свічки, електросвічки умовно. Шоста моя любов в Німеччині – це така деталь, якої мені дуже не вистачає в Україні, попри все, попри те, що я Україну дуже люблю, але от цього мені дійсно не вистачає. Мені не вистачає феномену дрогері. Дрогері – це німецькі магазини косметики, але не тільки косметики. Це умовно наші магазини Єва, Watsons, раніше був Космо. В Німеччині там продають набагато більше, ніж просто косметику. Звичайно, там є і доглядова косметика, і декоративна, але там є і товари для дому, в нас теж є, я знаю, товари для дітей. Добре. Їжа. У нас в Єві і в Вотсонсі, наскільки я знаю, наскільки я пам'ятаю, немає їжі. У Дрогерін є їжа. Ну, це не вся їжа, а це там якісь мюслі, каші, крупи, якісь пасти, арахісова паста чи там томатна паста для, для макарон. Макарони також, пасти різні, навіть є хлібці, якісь такі десерти, шоколадки, біошоколадки дуже часто, горішки, сухофрукти, горіхи в шоколаді, Що там ще може бути? Якась, якесь борошно, до речі, якісь там такі е, а-ля здорові додатки, там ягоди годжі, оці чіа. Також там є дитячий одяг. Не скрізь, але є часто дитячий одяг. Д М марка Дрогері дуже славиться своїм виробництвом дитячого одягу, і він тут дуже якісний і відносно недорогий. Це може бути вісім євро, сім євро за якийсь светр або за кофтинку. І це натуральна бавовна, це сто відсотків бавовна, дуже красиві кольори, красивий дизайн, вони стараються, вони роблять з якимись тваринками дизайн. Якщо вам цікаво, до речі, я знімала окреме відео про німецьку дрогері Д М, я вам залишу ось тут лінк, обов'язково пройдіть, подивіться, якщо ви хочете більше побачити асортименту. Також там є товари для тварин, і якісь іграшки, і корм, і наповнювачі для лотків, усе. Сьома деталь, яка мені подобається в Німеччині, це ставлення німців і загалом німкень до свого тіла, до свого зовнішнього вигляду. А саме, що зовнішній вигляд для них не є такою цінністю, яким він є для нас. Нам це може або подобатися, хтось може це приймати як класну річ, хтось може це категорично не приймати і казати, що жінка, і не тільки жінка, і людина має бути там, виходити супер доглянутою на люди і там бути, ну, красивою. Це, знаєте, це така думка кожного окремо. Але треба віддати належно німцям в тому, що вони не паряться і не комплексують щодо свого зовнішнього вигляду. І, як на мене, коли людина не комплексує, як вона виглядає, то це говорить про високу самооцінку. У нас там п'ятсот грамів е, якихось зайвих, як нам здається, і ми все вже надягаємо закритий одяг, ми хочемо якось себе, е, щоб, не дай Боже, ніхто цього не помітив. Е, от ми над цим так паримося і так комплексуємо, як ми виглядаємо, навіть якщо для зовнішнього світу взагалі ніхто цього не помічає. І ми прямо в цьому варимося, знаєте? А для німкені в неї там п'ятнадцять зайвих кілограм, вона, от скажіть мені, я знаю, що ви це помітили, вона йде в коротесенькому топі, в коротеньких шортах, виглядає, звичайно, це, ну, дивно для нас, але вона відчуває себе красивою, вона хоче йти в топі і в шортах, і їй все одно, що ви думаєте про неї, і вона відчуває себе комфортно. Тобто вона має цю внутрішню свободу І має таке внутрішнє своє я і ставлення до себе, що вона може собі дозволити бути такою, як вона є, і вдягатися так, як вона хоче, а не як там вона думає, що треба. Восьмий феномен, який мені подобається в Німеччині, це спорт і літні люди. Я так написала для себе. Це те, що тут літні люди в Німеччині, мені так здається, знову ж таки, все відео – це моє суб'єктивне враження і мої суб'єктивні думки, які можуть не збігатися з вашими. Мені здається, що літні люди, там, умовно, шістдесят плюс чи шістдесят п'ять плюс в Німеччині набагато більш активні, ніж молоді. І вони, можливо, мають просто на це час, оскільки вони на пенсії. Але вони наскільки багато рухаються. Дуже багато з них, до речі, з літніх людей у Німеччині, вони спортивні і вони стрункі. Звичайно, є і з зайвою вагою багато, але набагато більше, ніж у нас, також струнких е, літніх німців. Вони такі підтягнуті, вони доволі активні, вони можуть дати фору там нашим п'ятдесятилітнім жіночкам, вони можуть там пройти десять тисяч кроків на день. Нормально, вони до цього навіть прагнуть, вони знають, що це корисно. Вони ходять в спортзал. Я колись, коли сходила в німецький спортзал, була здивована, наскільки багато там літніх людей. Вони ходять на йогу, вони ходять на оці от е, групові заняття, у них своя ком'юніті, багато людей, які тут займаються скандинавською ходьбою з такими лижними палками. У нас, звичайно, теж є спортивні жінки і чоловіки, це навіть не обговорюється. Але на мій суб'єктивний погляд, їх набагато менше, ніж в Німеччині, на жаль. Дев'ята річ, яка мені просто, яку я обожнюю в Німеччині, це різдвяні ярмарки. Я приїхала в Німеччину перший раз, це було дуже давно, більше десяти років тому, якраз в період різдвяних ярмарок, ярмарків. Це було в дві тисячі одинадцятому році, в кінці листопада. І різдвяні ярмарки починаються якраз отак от в другій половині листопада і тривають аж до Різдва, до двадцять четвертого грудня в Німеччині. І коли я в перший же день ми пішли, коли вже сутінки спустилися, ми пішли на різдвяний ярмарок, я, в мене було таке враження, що я потрапила в Діснейленд, в якусь казку, тому що навколо все сіре, йде дощ, уявіть, немає сонця взагалі, ти йдеш цими вулицями, все мокре, холодно, цей вітер, і все так печально, і листопад.
А потім ти приходиш на головну площу, умовно, містечка, і там все горить вогнями, пахне глінтвейном, пахнуть спеції, якісь, якесь ванільне печиво пахне таким тістом ванільним. Все таке смачне, там тепло. Звичайно, зараз, в останні років п'ять, також у нас в Україні неперевершені різдвяні ярмарки і в Києві, і у Львові ми були, і я впевнена, і в Харкові я була навіть на різдвяному ярмарку. І там також дуже гарно, там також дуже класно, але на той час це для мене було просто шоком. І остання десята деталь, десятий, десяте, не знаю, феномен <laughs> в Німеччині, який мені подобається, це громадський транспорт. Особливо в Берліні, я не буду говорити за всю Німеччину, звичайно, я цього не знаю, бо я живу в Берліні зараз. Але мені дуже подобається S-Bahn і U-Bahn, це метро, наземне і підземне. Воно надзвичайно тихе, надзвичайно швидке, комфортне. Часто, якщо це не година пік і не якийсь там дуже сильно завантажений напрямок, ви можете сісти комфортно, почитати книгу. Якщо вам довго їхати, це дуже приємно, випити кави, вас не буде трясти отак от зі сторони в сторону сильно. Це дуже-дуже комфортний вид транспорту. Також мені подобаються німецькі трамваї, вони також дуже тихі, вони не гримлять оцим залізом. Я мрію, що колись і в нас з'являться такі сучасні потяги, сучасні трамваї, автобуси, які нахиляються, коли бачать, що там людина на інвалідному візку або мама з візочком дитячим, то водій може натиснути кнопку спеціальну, і завдяки там гідравлічній системі оцей бік автобуса, який до пасажирів, які заходять, та знаходиться, то він опускається отак. Автобус робить отак. І ця людина може безперешкодно зайти в автобус, їй не треба там якось брати цей візочок і ставити, або людині взагалі на інвалідному візку взагалі якось нереально в автобус тоді буде залізти. То все це продумано, і мені це дуже подобається. Справедливості заради скажу, що ціна громадського транспорту в Німеччині не така, як в Україні, звичайно. Проїзд один раз, там, здається, на дві години квиток коштує два вісімдесят, здається, остання ціна. Якщо вам треба на весь день, то це в районі семи євро. Мені буде дуже приємно і цікаво почитати ваші думки. Підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще не підписані. До зустрічі вже в моєму наступному відео. Всіх цілую, всім па-па!